Доброго ранку всім.
Доброго.
Благословенної всім суботи бажаю. Сьогодні наша тема звучить так. Взаємозв'язок із переможним життям. Пам'ятаєте, про що ми вже говоримо останніх декілька місяців? Про здорове харчування, так? І здорове харчування і переможне життя християнина, вони дуже пов'язані. І про це сьогодні наша тема. Не перегортаю, зараз ще раз спробую. Угу. Їжа, пиття і одяг безпосередньо пов'язані з нашим духовним зростанням. Ось така важлива тема, і це якби головна думка е, нашої сьогоднішньої теми про те, що м, духовне зростання залежить від того, що ми п'ємо, що ми їмо і навіть що ми одягаємо. Навіть від цього залежить наше духовне зростання. Ну, ви розумієте, що буває в, в одному одязі ти відчуваєш себе комфортно, в другому ні, в одному одязі підеш туди, а в одне місце, в яке не підеш, в інше місце не підеш в тому одязі, тому що навіть одяг впливає на наш духовний і на наш емоційний наш стан. Ізраїльтянам, трошечки ми сьогодні розглянемо, що Бог дав ізраїльтянам в той час. Ізраїльтянам було заборонено споживати багато видів їжі, які були у вільному вжитку серед навколишніх язичників. Ми розуміємо, що ізраїльтяни жили в язичні, ну, кругом були язичницькі народи, язичницькі країни, і всі люди на світі, всі язичники їли все, що хотіли, так? Але Бог для свого народу ізраїльського придумав особливе меню, особливі поради, які відрізнялися від усього. І він їх вчив. І це таке розмежування не було довільним. Це не просто була якась забаганка Бога придумати, якось обмежити свій народ. Заборонене для споживання дійсно було шкідливим. Ми бачимо, Бог давав манну народу своєму, яка приносила дійсно користь їм. Звичайно, вони вживали фрукти, овочі, але були продукти, які дійсно Бог заборонив. Алкоголь, деяких тварин, деяких риб, так, ми про це знаємо. Тому що Бог дійсно хотів зберегти здоров'я своєму народу, а не просто обмежити їх у чомусь. Той факт, що заборонене до вживання було е, оголошене нечистим, навчає, що вживання шкідливої їжі є опоганенням.
Тобто, якщо людина вживає шкідливу нечисту їжу, вона опоганює свій організм, так? І фізично, і духовно. І е, ця їжа назвалась нечистою, так? Тобто не, непридатною для, для харчування. Те, що псує тіло, має властивість псувати і душу. Воно робить людину, котра вживає це, непридатною для спілкування з Богом, непридатною для високого святого служіння. Ми з вами неодноразово говорили, що харчування впливає на духовність, так? Які Бог, трошечки хочеться доповнити, заборонив до вживання ізраїльтянам, так, і нам усім. Тому що те, що він бажав своєму народу ізраїльському, ми ж не гірше за них, так? Ми ж теж хочемо також в здоров'ї тримати наше тіло. Тобто це було не тільки для них, а й для нас. Були заборонені там свинина, так, і це ми всі знаємо, а також різні молюски, креветки, раки, ті, хто чистять океан, ті, що є санітарами океану, вони е, з'їдають все непотрібне в океані, і це все нечистота накопичується в їхніх тілах. І це дійсно шкідливо для е, здоров'я, всякі креветки і так далі, морепродукти, можна сказати так одним словом. І Бог заборонив це до вживання. Дух Божий не може прийти нам на допомогу та сприяти вдосконаленню християнського характеру, доки ми потураємо своєму апетитові зі шкодою для здоров'я і доки нами керує життєва гордість. Люди часто дуже хочуть багато їсти їжі, яка дійсно шкодить здоров'ю, так? Ми бачимо також, люди люблять такі свята, і де є алкоголь, де є шкідливе різне м'ясо, де жирна, калорійна їжа, і вона шкодить здоров'ю, і це е, заважає виховати християнський характер. Ось так. Усі, хто є учасником божественної природи, уникнуть морального розтління, що у світі. Тим, хто потурає апетиту, неможливо досягти християнської досконалості. Біблія нам підказує, що можна вживати, що не можна. Ось на картинках ми бачимо кроликів також, так? Те, що гризуни – це нечисті тварини, так? І кролики до них відносяться. Тобто ці всі речі, коли ми розуміємо, що дійсно ми можемо це вживати, тому що нам просто хочеться, це смачно, хтось сказав, що це корисно, але насправді так, диявол дуже маскує те, що шкодить нашому здоров'ю, тому що його ціль і бажання Погіршити наше здоров'я, погіршити наш духовний стан, щоб ми страждали, щоб ми хворіли, щоб ми віддалялися від Бога. І досить багато обману в цьому світі є із цього приводу. Тому варто все-таки прислухатися до чого? До Слова Божого, так? Ми бачимо Біблію, і дійсно Біблія має для нас бути авторитетом в тому, що корисно, що не корисно. Ну, тому що я це говорю до того, що кролятину дуже часто називають там дієтичний продукт, рекомендують людям до вживання, але це, це питання треба вивчати. Це істинне освячення, це не просто теорія, це почуття або порожні слова. Натомість живий, дієвий принцип, що є частиною щоденного життя. Він вимагає, щоб наші звички в їжі, питті і одязі сприяли збереженню фізичного, розумового і морального здоров'я, аби ми могли представити Господу наші тіла не як жертву зіпсуту недобрими звичками, а як жертву живу, святу і приємну Богові. Ми е, знаємо, що Господь хоче бачити, щоб ми служили Йому так, е, здоровими і не зіпсованими гріхом. Так? І саме харчування допомагає нам зберегти свій розум і тіло від всякого недоброго. І це має бути нашим м, принципом і частиною щоденного життя, тобто нашим життєвим правилом. Так? Не так, що ми сьогодні там прийняли одне рішення, потім порушили його, в якихось, біля якихось людей ми харчуємося правильно, біля інших людей неправильно. Так? Дійсно, Господь хоче, щоб це стало нашим життям, частиною життя, принципом нашим, який ми не поступаємося в жодних умовах, в жодних там обставинах. І дуже важливо, тому що це дисциплінує і наш характер, так? Коли ми можемо дисциплінувати себе і виховувати. Наші звички в харчуванні і у питті показують, чи ми від світу, чи належимо до числа тих, кого Господь своїм могутнім мечем істини відокремив від світу. Дійсно, нашим способом життя ми показуємо, чи ми живемо з гріховним світом, чи ми живемо з Богом, за Божими законами. Так? І по, коли на людину подивитись, можна, ну, ми не можемо там досконало оцінити, наскільки вона близька до Бога, так? Але в її житті ми бачимо, чи ця людина живе просто побажаннями світу, чи ця людина живе згідно Слова Божого, дотримується якихось біблійних принципів в харчуванні, в одязі, в питті, в спілкуванні, у своїх справах, які вона робить. І дійсно, Господь хоче, щоб ми не були схожими на тих людей, які в світі. А Господь хоче, щоб люди, які, народ Божий, які живуть з Богом, щоб вони відрізнялися чимось.
І треба не боятися відрізнятися від світу, тому що це непогано, це навпаки добре. Віруючі люди не повинні зливатися з масою світу, а повинні бути не такими, особливими. Тому що Бог нас створив особливими, і ми хоче, щоб ми такими були, вірними Йому. Я бажаю вам здоров'я, бажаю вам мудрості у ваших рішеннях, в харчуванні вашому. Давайте молитись про здоров'я.